Привіт, мене звати Світлана Олєйнікова, я двадцять років залучаю кошти туди, де народжуються великі зміни. Займаюсь фандрейзингом та грантами. Заснувала першу в Україні екосистему з фандрейзингу Synergy Universe. Вчу бізнеси і громадські організації, громади не просити гроші, а пропонувати ідеї, які неможливо проігнорувати. Які в мене результати до дві тисячі двадцять четвертого року, до кінця більше тридцяти семи мільйонів доларів залучених коштів. Проекти, які розробляються за допомогою моєї команди, підтримують найвибагливіші грантодавці світу. Тому ми допомагаємо готувати грантові заявки, які працюють, але, звісно, що на основі ваших матеріалів і разом з вами намагаємо будувати стратегії, які приносять результат, і доводити, що ваша ідея варта інвестицій. Я можу показати вам шлях, як отримувати гранти від приблизно двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до чотирьох мільйонів євро щомісяця. Звертайтесь.